Нещодавно я поїхала на відпочинок Four Seasons на Кіпрі і хочу поділитися враженнями, як це було. В кінці розповім, скільки коштувала поїздка. Почну з того, що при заселенні нас одразу пригостили свіжими напоями. Дрібниця, але одразу створює настрій відпочинку. Наш номер — це окремий кайф. Просторий, світлий, з величезним ліжком і балконом з видом на море. Чесно, відчуття, що ти в фільмі. Територія готелю просто вау. Басейни, пальми, усе доглянуте і настільки красиве, що не хотілося виходити за межі готелю. А ввечері ми відвідали ресторан. Це була справжня гастропригода, страви, які виглядають як мистецтво і смакують ще краще. А от сніданок — це окрема любов. Шведський стіл дає все: від свіжих фруктів і круасанів до омлетів та страв середземноморської кухні. Ти просто береш тарілку, і хочеться спробувати все одразу. І заплатили ми за весь відпочинок на 7 ночей з перельотом, трансфером і проживанням 87 тисяч 650 гривень за людину. Рекомендую і вам відчути всі переваги відпочинку в готелі Four Seasons. Це явно те місце, яке запам'ятається назавжди.